Всім привіт! Ми сьогодні граємо в Geometry Dash. І зараз ми будемо грати в електрощитову. М, Дивіться, як я можу тут. І наберіть, хто хоче подивитися, як я буду грати на, комп'ю- на комп'ютері в геймі, то наберіть п'ятдесят лайків. Так, ребят, отут пригаємо. І. Опа! Отут ви могли би це пройти. Ах, ребята. Це мішає нам. А, хо- ма- я пройшов тут на тридцять три відсотки, ребята. Мені не допомагали. Якщо ви вірите, то підпишіться. Ух, ёшкин кот. Господи. О, э. Ей, я не поняв. Ех. Опа! Ох. Я тут пригаю. А ви могли би як я? Якщо могли би, то ставте лайк. А якщо не могли би, то підпишіться. Тільки не пр- тільки дизлайк не ставте. Так. Ну, ребята. Мені бісить, що я не можу це пройти. Блін, щось моргнув, ребят. Ой, щось так замовчав. <coughs> О, господи. Та, ребята, якщо приболів, то піддержіть мене лайками. Божечки. Ну, чуть-чуть полікувався. Мгм. Ребята, надеюсь, что я уже тут перепрыгну. Блин, руки уже устали, ребята. Ой-ой-ой. Оба.
Знаєте, що рекламу могли б вже вісім хвилин вже б глави пройшло. А я якраз таки вісім хвилин роблю відоси. Боже, я ну там лаганула, ребята! Я міг би померти там.
Вот это поворот!
О, мені повезло на всяк случай. О, ви бачили, ребята? Я так пригнув. М! Щось завжди плутаю я. Все, ребята, давайте, знаєте що? Може, реклама пройшла, пройшла, ребят, і будемо зараз оце. А знаєте, оце читерство у мене, де там моргає музичка, там от, отам, от, де піддержує музичку, вона зараз поки що дуже слабенька. Ой-ой-ой, я щось додивився тут. Оце. Опа, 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 ребята, ставте лайки. Ребята, о! Ребята, я, ще, я тут зараз проходжу якось. Так на easy, ребята. Опа, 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 опа. Ох, ребят, п'ятдесятка. Я не знаю, чи ми могли би це пройти. Я не знаю, це, по-моєму, неможливо, ребята.
Magic.
Я моргнув. Ой, ребят, не хочу себе страшним робити. О, а, а ребята, ви це бачили? Ребята, хоч, е, якщо ви хочете оцей другий, то ставте лайк. А якщо ви хочете, наберіть на це п'ять, е, на, е, якщо ви хочете на цю другу двер, то, то поставте десь там, ну, ну десь там десять лайків, а на це то, то п'ять лайків. Ок. Ну я зараз тільки. Ех, ладно, ребят, перше покажу уровень, щоб ви знали. Ребята, а, м- а ви знаєте, де, ця, де ці монетки три треба забрати? Підскажіть мені, будь ласка. Ставте лайк, якщо ви знаєте, де ці монетки брати, а то я не знаю. Опа, опа, опа. Ах. То поспіши. А знаєте що? Мені це easy. Ох, ребят, давай спокійно вже шостий уровень будемо проходити.
Ребята, я щось тут намовчався.
No, God! No, God, please, no! No!
Я, я не нубчик, ребята, я не нуб, я не нуб. Я ж там прийшов до сімдесят вісім відсотків. Блін, ребята, я, ж- я вибачте, я просто приболів. Ребята, через те я помираю багато разів, бо тому що, що соплі такі. Ех. Ідіот, издевается над. Ребят, я перезайшов. Пар-пар-па-па-па. <laughs> Давайте ми вже це пройдемо. Ой, ребят, наконец-таки, наконец-таки, на, ребят, наконец-таки, наконец. Я тут буду злитися весь час, два часа буду злитись. Опять перезаходимо, ребята, може все-таки це буде. Я щас, я щас цей інтернет відключу. Все, ребят, я відключив цей інтернет. Я надіюсь, що реклам не буде. Ребята, я знаю, що тут перша монеточка є. От, іц. О, ви бачили? Так. Крі... Але... Так, бараба, карі, па, карі, оле, еле, е, корі, еле, оле. Все, ребят, все підписники, набираємо підписники п'ятдесят лайків.